Департамент шерифа шукає білошкіру жінку, худорляву, блакитнооку блондинку, років тридцяти. Могла постраждати в аварії та заблукати в лісі. Якщо побачите, заберіть у тепло і повідомте шерифу. Все почалося зі сну.
Алан Вейк! О Боже, я ваша найбільша фанатка! Це може бути чудовим оформленням для книги.
Еліс, ми взагалі-то у відпустці.
Бажаю вам гарного відпочинку в моєму будиночку. Я зайду трохи пізніше, перевірю, як ви облаштувались, і познайомлюся з вашою дружиною.
Еліс? О Боже, це сталося точно так, як було написано на тій сторінці. Воно повернеться за мною. Озеро оживляє мистецтво, що народилося тут.
Алан, прокинься! Дякую за перегляд. Ролі озвучували та перекладали Лодмак та enotbublikovich. Робота над відео та звуком Лодмак. Ла-ла-ла.